Слава Україні! Сьогодні у нас третя лекція з політології, з циклу "УСІ крапки над Ї". З вами, як завжди, Володимир Митус, український письменник, науковець і дослідник історії. Сьогодні я розповім вам про Китай. Для того, щоб ви розуміли, чого від цієї держави можна очікувати, а ще важливіше, чого від неї очікувати не варто. І для цього спочатку мусимо трошечку зануритись в історію. Не для того, що я хочу вас катувати, а просто інакше буде незрозуміло. Насправді історію від нас приховують саме тому, що вона має звичку повторюватися. І знаючи історію, можна прогнозувати майбутнє із певною впевненістю. Ну так от, Китай виник десь 3,5 тисячі років тому. Він не такий давній, як нам намагаються довести китайські вчені. Зате він дуже швидко почав розвиватися. Вже 2200 років тому була зведена ота сама знаменита стіна, їхня гордість, їхня візитівка, від океану до океану, і з тих пір в китайському народі вгас, вірніше в китайських народах, усякий експансіонізм. Вони щиро вважали, що за стіною нема нічого цікавого, треба впорядковувати життя в себе. Нічого не нагадує. Приблизно як українець, який починає будівництво садиби з паркану. Десь те саме. Десь приблизно станом на 7 сторіччя я вам опишу Китай, уже майже 1000 років, як стоїть стіна, уявіть собі. Головні річки імперії Хуанхе і Янцзи з'єднані каналом у кілька тисяч кілометрів довжиною. В столиці Сіані 12-поверхова бібліотека кам'яна, 10-поверховий музей. Це не фантастика. В місті Сіан досі збереглися ці будови. Китайці виробляють папір і друкують на ньому книги. Китайці ходять у шовках власного виробництва, п'ють із порцелянового посуду, запускають феєрверки з пороху. А що в цей час у Європі? Темні віки. Оце вам правда. Щоб ви розуміли, приблизно, мінімум 2000 років, тобто майже всю писемну історію, саме Китай був світовим лідером. Тобто те, що відбувається зараз, це не виняток, це правило. Китайці звикли до того, що саме вони є світовим лідером. Вони просто повертають своє. Ну, на їхню думку, звичайно, не на вашу. Тобто, Історія нас вчить, що раніше Китай не був експансіоністськи налаштований, тобто був доволі безпечний для сусідів. Але більшість дослідників робить з цього помилковий висновок, що нинішній Китай є таким же. Це неправда. Десь від VI століття Китай керувався конфуціанськими вченими. Бажаючи отримати державну посаду, здавали іспит. Це не фантастика. Вже в VII сторіччі син свинопаса міг стати міністром, ну якщо надто вже розумний. Бродячі вчителі навчали всіх охочих, відомих на той час наук. Вони мали досить обширні познання в медицині, в астрономії, непогано знали математику. <clears throat> Основи фізики, принаймні, будувати зрошувальні системи вони вміли як ніхто на той час. І оця от система, неймовірно передова на той час, і давала можливість Китаю забезпечувати більше половини світового споживання. От зверніть увагу, Сполучені Штати навіть на піку своєї могутності одразу після Другої світової війни володіли заледве 40% світового ВВП. Зараз це менше 20. Так, щоб ви усвідомлювали собі місце Китаю в світі. І це відбувалося, даруйте, майже 2000 років. Був отакий стан речей. Китай було єдине місце, де існували міста-мільйонери. Ну, пізніше, правда, Константинополь теж начебто дотягував до мільйона. Але в Китаї таких міст було кілька. Там жило, ну не половина, ну, мабуть, відсотків 20 населення світу. І це дійсно був <clears throat> не тільки центр промисловості, а й центр культури, який, ну, дуже випереджав свій час. А потім настало століття приниження. У XVIII столітті Китай вирішив відгородитися від людства. І внаслідок чого за якихось 100 років до середини 19-го остаточно занепав. В світі відбулася науково-технічна і промислова революція, а Китай залишився на узбіччі цивілізації, і його технології із передових враз стали відсталими. І цим одразу ж скористалися європейці. Так. Ну, американці теж, але більшою частиною європейці. І найбільше в цій ганьбі відзначилися якраз англійці, які вам зараз здаються ледь не зразками людини розумної. Може, краєм уха ви чули про опійні війни, тобто англійці вирощували опій в своїх індійських колоніях, а потім везли його в Китай міняти на корисні товари.
Китайська влада намагалась апелювати до совісті королеви Вікторії, писала їй листи, але королівська совість міцно спала, як їй належить. І тоді китайці почали виганяти європейських купців з Китаю, бажаючи зберегти своє населення від наркоманії. І почалися опійні війни, в ході яких європейці, передусім англійці, ну трошки й французи, потім додалися американці, німці. Коротше кажучи, всі вони примусили китайців відчути на собі свою технічну перевагу. Нарізна зброя проти піщалі, самі розумієте, наслідок цієї війни. Ну тут і Московія, як досвідчений шакал, вцепилася в дупу цьому Китаю, відірвала від нього Заамур'я і Зааргунія, тобто Зелений клин. До цього це все було Маньчжурією. А в Китаї правила маньчжурська династія. Тобто, по суті, в китайських імператорів відняли частину їх малої батьківщини, що, звичайно, не позначилось позитивним чином на стосунках Московії з Китаєм. Це одна з причин, чому китайці ці території досі позначають своїми, не бажаючи миритися з їх втратою. І оце <clears throat> століття національного приниження, воно закінчилось, по суті, тільки після Другої світової війни. Так, щоб ви орієнтувались, якраз китайці понесли найбільшу втрату Другу світову, не менше 50 мільйонів убитих. Це щодо того, чи дійсно вони так уже люблять воювати, сподіваюся, що не дуже. Але проблема, що це вже не є конфуціанський Китай. Московія встигла отруїти їм і атмосферу, і душі. Все почалося з Петра Йонича Губоніна, купця першої гільдії, який під власну репутацію напозичав грошей і збудував Транссиб, ту велику сибірську магістраль. Ви будете здивовані, але вона збудована на приватний кошт одним купцем. І щоб здешевити виробництво, він закликав на це будівництво дуже багато китайців. Платив він їм обмаль, річ у тім, що в Китаї був справжнісінький голод. І китайці просто за їжу працювали, як китайці, не покладаючи рук, не розгинаючи спину. От цьому секрет великої дороги, яка десь 6 тисяч кілометрів протяжністю була збудована всього за 11 років.
Це пекельна праця, тоді ж, як ви розумієте, механізації практично не було. Все це зроблено на китайцях. Ну, можете здогадатися самі, що після цього китайці не поспішали повертатися в Китай, бо вже звикли їсти краще і намагалися усіляко прилаштуватися у Росії, перебиваючись усякими випадковими заробітками, працюючи по-чорному, отримуючи якнайменше з усіх робітників. Словом, вони стали рушієм промислової революції в Російській імперії. Росіяни люблять згадувати 1913 рік і розповідати, які вони були могутні, але правда в тому, що Московія була третьорядною державою на той час, так само, як і США. Провідною державою була Британія на той час, з нею безуспішно намагалися конкурувати Франція і Німеччина. Ну і із значним відставанням ішли Австро-Угорщина, Московія і Штати. Оце був, так скажімо, політичний олімп того часу. Тобто це держава третього ряду. І коли почалися революційні події, та сама Велика Жовтнева і так далі, від вас це ретельно приховують, що весь цей страшний комуняцький переворот став можливий виключно завдяки китайцям. Комуняки захопили банки і на конфісковані, тобто награбовані кошти годували китайців, які для них встановлювали оцю от атмосферу терору на підконтрольних комунякам територіях. Де-не-де в літературі це зустрічається, але це ретельно табуйована тема. Роль іноземців зводять до латишських стрілків, яких, ви розумієте, була жменька. А основу складали китайці. І от оцих китайців, отруєних ідеалами комунізму, московити після революції громадянської війни виперли, як ви здогадались, додому в Китай. І вони понесли цю облуду в розтерзану європейцями державу конфуціанських вчених. Щоб ви уявляли глибину цинізму московитів, їхніх конкурентів, партію Гоміндан теж підтримувала Москва. Ленін сотовариші чудово розуміли, що в державі, де немає панівної нації, націоналізм буде руйнівний. Так воно і сталося. Тобто ця громадянська війна між націоналістами Чан Кайши і комуністами Мао Цзедуна, вона була задумана і інспірована Москвою.
Китай не міг перемогти в цій війні, бо його там не було. По суті, це були ворожі до нього сили, що перша, що друга. Перемогли, як ви знаєте, комуністи. Чанкайшисти відступили на Тайвань, де їхні нащадки окопалися і перебувають досі. Що ж зробили конфуціанські вчені, які до цього 1000 років правили Китаєм? Заховалися. Це їх перевиховували. Оті от молодики з непристойною назвою, яку я не хочу називати, це проти них була культурна революція, тому що комуняки розуміли їх небезпеку як ідеологічних людей, хоча вони й не були сформовані в якусь партію, тому їх намагалися домножити на нуль. І зараз дуже багато політологів вам розповідають про мудрий Китай, який все продумав, який може те, який може це, забуваючи, що Китаєм керують люди короткого розуму. Комуністи рівня десь голови колгоспу. Хитрі, пронирливі, ну от чимось, як в моєму розумінні, схоже на Лукашенка. Оце їхній рівень. Саме тому Китай робить дитячі помилки на сьогодні. І ототожнювати його з країною мудреців, ну, м'яко кажучи, не доводиться. Але китайський національний характер нікуди не подівся. Китайці люди неймовірно жорстокі, так щоб ви знали. Їх жорстокість не зупиняє, вони перед цим не задумуються, для них це норма життя. Причому люди це розумні, в масі вони значно розумніші, ніж їхнє керівництво нинішнє. Але їх стримує якраз оце конфуціанство, яке привчає до покори владі. Тобто для того, щоб там змінилась влада, щоб оця комуняцька отрута вивітрилась, мусить відбутися щось неймовірне з цим Китаєм. Так просто воно не піде. Китайці шепчуться між собою, що якось дивно, що всі олігархи, мільярдери – це найближчі родичі керівників компартії, як так могло трапитись, але вголос вони про це не говорять. І вони готові терпіти це керівництво, поки в них є миска рису. А керівництво в своїх діях дуже обмежене. Ви дивитесь на загальний рівень ВВП в державі, не розуміючи двох речей. По-перше, що це все треба розділити приблизно на 4, тому що населення Китаю вчетверо більше, ніж населення Штатів. Тобто кожен громадянин, ну крім там жменьки олігархів, у них небагатий. Якщо ще усвідомити величезне оце соціальне розшарування китайське, то ви зрозумієте, що Китай дуже бідна країна. Більшість населення досі живе за межею бідності.
І взяти в них щось дуже тяжко. Але влада постійно це робить. Оця експансія в економіці, невдала економічна модель, яку використали китайці, вона примушує їх грабувати власне населення. Колись цим самим займався Радянський Союз. Я ж кажу, це спільна хвороба. Хто старший пам'ятає, скільки вартували ті нещасні «Жигулі», дупою зроблені, від 6 до 10 тисяч рублями, а на ринку, та чорному ринку вдвічі дорожче. А за кордон цей автомобіль продавався за 1000-1300 доларів. Тобто внутрішній покупець своїм гаманцем мусив оплачувати оцю монополію, оплачувати дешеву машину, тобто економічною мовою оплачувати демпінг. Щоб ви знали, вся оця срань, якою Китай торгує зі світом, вона в Китаї вартує значно дорожче. Тобто економічне диво, воно робиться за рахунок шкіри і шлунку пересічного китайця. Проблема в тому, що все, що з нього можна здерти, уряд уже здер. Проблема в тому, що Китай критично залежить від Московії не менше, ніж Московія від Китаю. Це взаємозалежність. Так, дійсно, Московію без китайських ресурсів, без китайських товарів, технологій чекає колапс дуже швидко. Особливо під західними санкціями, якщо вони будуть, ну, хоч трошки реальними, а не чисто декларативними. Але Китай без дешевої сировини з Московії теж чекає колапс. Тому що внутрішній ринок ще раз обідрати не вийде, він обідраний до нитки. І підвищення ціни сировини – це підвищення собівартості продукції. Це треба підвищувати експортні ціни, тобто впаде попит, як ви розумієте. От якщо в Німеччині, грубо кажучи, автослюсар купує ці футболки по одній на день, щоб просто її не прати, а викинути, то якщо вона подорожчає вдвічі, він її вже навряд чи так купувати. І попит на цю продукцію, зрозуміло, різко впаде. Тобто <clears throat> Китай часто з необхідності слугує охвістям Московії. І коли вам зараз кажуть, що Китай різко змінить свою позицію, ви маєте розуміти, Китай нічого не робить різко. У Китая є певне стратегічне планування. І воно пов'язано з особливостями національного менталітету. Для китайця 100 років – це нічого. 100 років тому – це вчора, 100 років в майбутнє – це завтра. Він чудово розуміє, що його не було 100 років тому, його не буде через 100 років. Але до цього жили його предки, після нього житимуть його діти-внуки. В його свідомості це одне ціле, це рід.
Тобто, з точки зору китайця, усі ми, європейці, виглядаємо дуже кепсько. Вони звуть нас круглоокими, щоб ви знали, вважаючи, що це дуже некрасиво. Так от ми для них ті ж самі люди, які грабували їх якихось 100 років тому, які вчиняли безлади, примушували їх вживати наркотики, принижували їх, вивозили їхні товари буквально за копійки, нав'язували їм непотрібне для них, віднімали в них території. От вони ототожнюють це з усіма європейцями. І з московитами, і з нами, так, щоб ви знали, вони нас всіх ненавидять. Але помірковано вважають, що все одно з кимось треба домовлятися. Вони потрапили у пастку. Як я вже вам казав, цю світову війну планували американи, як і дві попередні. Але кожен вдалий інтриган, він придумує до жертв своїх інтриг певні стимули, які <clears throat> приховують його справжній намір. Китайцям щиро здавалось, що це безпрограшна лотерея. Коли вони в'язуються в цю війну, вони виграють в будь-якому разі. Якщо Московія виграє, захоплює Україну, вона потрапляє начебто в ізоляцію міжнародну, і Китай отримує фактично монополію на торгівлю із Московією. Тобто всю ту сировину, яку до цього гнали в Європу, тепер буде отримувати Китай і зможе платити за неї ще дешевше, суцільна вигода. Якщо ж Московія всупереч очікуванням програє, вона розорена після війни, можна за копійки скупити її активи. Китайці не розглядали і, мабуть, зараз не розглядають варіант захоплення силою частини Московії, перш за все тому, що це економічно недоцільно. Зараз дикі тубільці-людожери в нелюдських умовах видобувають цю сировину нижче собівартості і продають її китайцям. Якщо китайці будуть змушені самі забезпечувати цей процес, їм це дорожче стане. Тобто, крім історичної сатисфакції, певної, повернення своїх історичних, як вони вважають, земель, їм це принесе економічні збитки. І от лише зараз, після останнього виступу дебілуватого Трампа, вони нарешті зрозуміли, що потрапили в западню, зрозуміли зарано. Як я вам уже двічі пояснював, американи, якби були розумні, вони б ще б мали трошки почекати з цим, поки Китай загрузне остаточно. І зараз перед китайцями стоїть дилема. Або вони з Московією до кінця, або вони її кидають. Бути до кінця їм зараз перешкоджає позиція Штатів передусім. Виникає ідіотська ситуація, коли двоє заклятих ворогів, США і Китай, підтримують одну й ту саму Московію.
У китайців від цього википає рештка мозку. Вони, звичайно, не хочуть посилювати свого ворога. Але що вони дістануть, якщо відмовляться зараз? Вони гарантовано втратять в економіці. Сировину доведеться купувати за ринковими цінами. Втрата буде не смертельна, але буде. Набагато більше зараз китайців турбує втрата експортних ринків. Більше третини їхнього експорту приходиться на Штати, ще більше третини на Євросоюз. Вони пов'язані насмерть з цими двома ринками. У них експортно орієнтована економіка, плюс страшенно закредитована, тобто ті ж самі американи передбачливо загнали їх у пастку, щоб їх контролювати. Китай, м'яко кажучи, дуже далекий від автаркії. Йому потрібно боротися за ринки. Оці всі тупі погрози Трампа їм морозом по шкірі. Бо вони розуміють, що втративши ринок, вони не матимуть чого їсти, чим годувати своє населення. Китай найбільший в світі імпортер продуктів харчування, в тому числі й з України. Якщо всю цю китайську срань припинять купувати, їм не буде за що купити собі поїсти. Оце вам глибина китайської проблеми, щоб ви її нарешті зрозуміли. Тому всі наші страждання їх ніяк абсолютно не зачіпають. Вони їм глибоко до ліхтаря. І нам не потрібно з ними емоційно якось домовлятись, щось у них випрошувати. Це абсолютно нічого не дасть. Рішення буде прийнято, виходячи із китайських інтересів. Або покинути зараз Московію із можливістю втратити все, тобто з можливістю втратити частинку, але гарантовано. Або підтримувати Московію, і або виграти, або втратити все. Причому виграш стає все більш ілюзорний, а можливість втратити все проступає все яскравіше. Тобто замість безпрограшної їх затягли в безвиграшну лотерею. Вони вже зрозуміли, що мали справи з шулерами, але ще не розуміють, як із ситуації виходити. І найцікавіше, що зараз може відбутися, це альянс заклятих ворогів. Ви ж знаєте, що найлютіші вороги – це партнери по коаліції в політиці. От приблизно те саме зараз може відбутися із Євросоюзом і китайцями.
Трамп штовхає їх в обійми один до одного, заручившись підтримкою Євросоюзу про невведення мит, про спрощення системи торгівлі. Китайці зможуть спокійніше говорити з американами. Так, вони дещо втратять, вони втратять американський ринок, але Америка теж багато втратить на цьому. Всі санкції вони мають двосторонній характер. Тобто, коли великий і товстий вводить санкції проти маленького і худого, то зрозуміло, що він виграє, бо поки товстий схудне, худий здохне. А якщо двоє однакової вагової категорії сходяться в санкційному двобої, то страждають приблизно порівну, приблизно обидва. Тобто те, що зараз робить Трамп, по суті, це веде до поразки Сполучених Штатів. Тому що вони напали на весь світ одночасно, економічно напали, чого робити не можна. Вони сподіваються на дестабілізацію світової економіки, яка, в свою чергу, <clears throat> посилить суперечності і пожвавить світову війну. Але якщо цього не станеться, то їх просто викинуть із системи світової торгівлі. І збудеться оце от Great Again, тобто абсолютно ізольована Америка. От тільки насправді більшість доходів сучасні Сполучені Штати отримують якраз від позицій світового лідера. Самоізоляція вартуватиме їм приблизно 2/3 бюджету, це як мінімум. Тобто їх зараз ведуть до колапсу. Вони зробили ставку ва-банк, все на світову війну. Якщо вона згасне, Америка програє. Розділити світ надвоє не вийде вже зараз. Тобто, якщо Трамп сподівається, що вони з Росією проти Європи з Китаєм, то це програшна ставка. Чому? Тому що Штати воювати не люблять. Вони люблять стравити два угруповання приблизно рівних за силами, і коли обидва видихнуться, трошки допомогти переможцю. І все. І зібрати собі всі вершки. Московія дуже слабка, ослаблена Україною настільки, що воювати сама вона вже не зможе. Америка готова платити їм за війну. Так. Не думайте, що вони будуть спостерігати. Вони готові допомагати московитам грошима. Але не багато, бо вони жадібні. Стільки, скільки Москва хоче, вони Москві не дадуть, звичайно. Бо у них у самих починається колапс. І це наш шанс. На сьогодні із усіх центрів сили, а їх на сьогодні 4, бо є ще Індія, Москва центром сили не є, звичайно.
Як би вони не пнулись. От із чотирьох центрів сили гроші є тільки у Європи. Вірніше, навіть не гроші, а кредитна історія. Їм гроші позичать. Більше зараз ніхто з тих трьох великих грошей в кредит не отримає. А Європа може. Тобто працювати нам треба зараз саме з Європою домовлятися. Шукати здорові сили, говорити з ними. Як це робити, я вам розповім наступного разу. Четверта лекція вийде якраз з приводу Європи. Ну, з приводу Китая даруйте, кому розвінчав ілюзії, але краще знати, ніж не знати. Затим дякую вам за увагу. Не пропустіть наступну лекцію. Буде цікаво. І слава Україні!